Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимі українці. Сьогодні я хотів би звернутися до всіх пересічних громадян України, які мешкають в Україні та за кордоном, і поговорити про Конституцію України, про права та обов'язки кожного громадянина, який розуміється, що він українець, а чи є в нас права, які нам гарантує Конституція України. Сьогодні можна побачити багато дописів та виступів про те, яка гарна у нас Конституція, традиції якої йдуть від Конституції Пилипа Орлика, як ми її любимо та поважаємо, як вона захищає права громадян України. А завтра, можливо, хтось із тих, хто так нахвалював Конституцію, буде вимагати вішати на стовпах наших ворогів та корупціонерів без суду і слідства, стаття 124 Конституції України. Хтось буде вимагати все забрати у заможних людей та поділити, стаття 13 Конституції України. Хтось буде вчергове пропонувати іноземців на контроль за судовою системою, а це стаття 5 Конституції України. Хтось буде пропонувати скасувати або обмежити безплатну освіту, стаття 53 Конституції України, та медицину, відповідно стаття 49 Конституції України. Хтось буде говорити, що обмеження для певних категорій громадян України, наприклад, тих, що мають громадянство інших європейських країн, стаття 24 Конституції України. Хтось під час обшуків буде фотографувати особисті речі, які не мають ніякого відношення до інкримінованого злочину, та виставляти ці фоточки для громадськості, стаття 32 Конституції України. Але риторика моя продовжується, і хтось буде постановами коригувати норми Конституції та законів, стаття 8 Конституції України, і не грає абсолютно ніякої ролі, чим це буде обґрунтовуватись шляхом в ЄС чи так необхідними реформами, чи благом для народу в лапках, чи ще більше, ще складніше складнощами воєнного періоду. Але казати, що Конституція на паузі, це вже просто дно. Але це буде завтра. А сьогодні і по цей час Конституція, ну, хотілося б сказати, слава Конституції України, найкращій Конституції в світі, Конституції, яка гарантує та захищає права своїх громадян. Так пише Сергій Власенко, я з ним згоден на всі 100%. Ви знаєте, хотілося б сьогодні, знаєте, про що вам сказати. Є країна, якій ну, трохи більше, ніж під 250 чи скільки там років, може я помиляюсь, де є колонізатори, консерватори, узурпатори, насильники і так далі, тому подібне, дуже багато міжрасова країна, але там поважають закон.
Хтось з вас скаже, недоречно, не на часі, не підливай масло в вогонь. Зараз треба об'єднуватися. Я про це говорю в своїх роликах. І ми наближаємося до відсотків 100 тисяч підписників, за що я вам дуже-дуже вдячний. Той інформаційний фронт, на якому я воюю, сподіваюся, що він дуже-дуже важливий для України, якщо ми хочемо побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, де будуть поважати закон та Конституцію України, де в кожного українця буде право на своє життя, на вибір, що йому робити, тому що у нас життя воно одне, і воно належить нам. Розумієте? Це дуже важливо. Тому ще раз і ще раз я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які зараз боронять Україну, завдяки яким я просинаюсь зранку і дихаю свіжим повітрям, дивлюсь на сонечко і маю таку можливість говорити зараз вам такі дуже потужні та так необхідні речі з приводу того, що таке Конституція і які права на сьогоднішній день залишились у нас, у українців. Це дуже-дуже важливо. Слава Україні! Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України! Ми обов'язково переможемо. Але якою ціною і коли, я, на жаль, не знаю. Але права на життя, на вибір у кожного українця воно має бути. І якщо держава не дає такого права, та чинна влада, то то велика біда. Отож, доброго вечора. Ми з України.